Доброго дня, 10 січня. Гуляємо із моєю охоронницею по садочку. Побачив трішки візит зайців, під'їли сіянці груш, також трішки підщепу 62396 та посмакували новий для мене колт. Видно, він їм зайшов, його поїли найдужче, верхівка згризли прям ціляком. Тут айва. Вчора, позавчора трішки підсаджували підщепу. Погода дозволяє, тепло, гарно, хай вкоріняється. Були в мене задуми лишити айву до весни, ну потім добрий чоловік підказав, каже, сади, вкоріниться. <laughs> Ну що ж, хай росте. Так, до чого я? Сіянці груш також зайчики під'їли. Добре, що хоч фундук не чіпають. Це ось в мене два ряди фундучка, сирена, трапезунд, трапезунський, косфорд, потім там шедевр. Ну, трішки підсадив нових, а тут десь акорн є, поліна. Так що фундучка підсаджуємо. Можливо, в майбутньому фундучок заполонить, а це його рот. Ну, то не все, що зорано наше, тут трішки менше, ну все рівно тут добрих 100 метрів є. Він трішки неправильної форми з цієї сторони ближньої 30 метрів, а там, мабуть, 25. Трішки набокувата ділянка. Там вже все приватизовано і наше, і збоку, тож рівняти її вже ніяк. Так, дивився сьогодні на грушки. Окуліровки наче в нормі, та морозів не було. На яблуневих окуліровках є тільки деякі питання, була посуха, поливу не було, не всі прижились. Троянда нормальна, троянда була під поливом, тож по троянді должно все <clears throat> бути добре. Ось така кількість підщепи випадів. Скільки тут, гадаєте, коштів лежить. Ого-го. Ну що ж, сам винен. Треба було розтягувати краплинне зрошення. Корнів було мало, я понадіявся, що буде дощ. Так кожного вихідного надіявся, а його все не було і не було. І так ми літо провели без дощів.
Літо без дощів, і от результат. Штук 200, мабуть, піде на розтопку айви. Такі справи. Ну нічого. Надіятимемося, що цей рік буде кращий за минулий. До зустрічі в наступних відео.